І всім привіт! Мене звати Дізлайк. І сьогодні я буду грати в Dandy's World. Тут така прикольна гра. Коротше, поїхали. Так, я йду. Поки що зайдемо в ліфт. Поїхали. Все, чекаємо. Так, ну все, гра починається. Чекаємо. Алло, починайся. Починайся. Неслі. Та почнися ти вже. Почнись. Ну там ще чуть-чуть. Почнись. О. О. О, ну що, поїхали, давай. Ну, відкривайся. Відкрийся. Відкрийся. Прошу. О! Це було. Я таке не очікував. О! Так, коротше. Тут ходять. Ходять заражені челіки, як оце, якого я тільки що не побачив. І, собственно, я від них маю втікати. Але мені така локація попалась, яку я саме більше ненавиджу. Що? Так, ладно, я валю. Поки що я тільки почну робити машину. О, ні. О, ні. Ти в дупу йди, в дупу йди. Фух! Що то було? Мені кажеться, що він... Це дзеркало до мене йде. О, ні. Тихо. Все. Прекрасно.
Робимо. Не дай Бог, воно зараз мене помітить. Фух. Фух, як повезло вже на серце легше. Фух. Все, плюс одна машина. Тепер мені якось треба звідси перебігти до туди. Ну, точніше до туди. Але там ще церква вроді би ходить. Або мені показалось. Я не знаю, але мені стрьомно. Тихо, во, раз, два. Вони мене на виду. Так сказав. Зеркало. Ні, воно йде сюди. Тихо. Все, воно прибігло туди, але там ще йде баскетбольний м'ячик. <laughs> Тут точніше не баскетбольний, я просто його так називаю. Що тут? Якийсь малюнок. Ще якийсь малюнок. О, машина. Їхали. Так, ну окей, три машини я остаточно зроблю зараз. Бо тому що я їх побачив і, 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 і я мушу їх робити. Це супер-пупер логічно. О, ні. Зараз прибіжить щось, я вам кажу. Зараз прибіжить. Я їх чую. А ні. Серйозно, нікого навіть ніхто не почув мене. Ну ладно. Так. Фух. Машина зроблена. Так. Нікого нема. Виходу. Робимо.
Ми мені два шанси дали. <laughs> Дякую, але я їх. Ні. Встань. Та відстань від мене. Що тобі треба? Все, мене нема. Та я. Ні, ну зато я купив нового персонажа. Во він. Так, я його купив. Тепер я можу чилити. І, собственно, йдемо ще раз. Надіюсь, тепер мене не буде. Ну, хоча, на що, чого я дивуюсь, я ж ну. Логічно. Але так. Все, поїхали. Так. Бемц. О. Конечно же, я вибираю нового персонажа. Ну, давай, давай. Поїхали. Відкривайся. Давай, давай. Давай, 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 давай. Ну, давай. Я готовий. Та ні, я на мене вже. Поїхали далі. Боже, мені так страшно, ви не повірите. Та що таке? О боже, мене ще один побачив. Та що? Все, ти мене не бачиш. Ти мене не бачиш і взагалі ніколи не бачиш. Окей, окей. Я мушу доробити цю машину, бо інакше я не знаю. Давай швидше, машинка, прошу. Мені стрьомно.
Давай. Фух. Все, я валю отсюда. М. Боже, ви бачите це? Ззаді, спереді. <laughs> Боже, мені стрьомно, піпець. М. Я буду йти за коробкою. Бо іншого виходу в мене не лишалось. Мені страшно. Yes. От двоє буду робити. Там коробка. І він направляється прямо на мене. Ну що за підстава? Ні. Не гризи мене. Давай поговоримо. Ми з тобою. О, якась штука. Капсула. Ого. Так, акуратно. Я бачу ще одну капсулу і я бачу машинку в дуже прекрасному місці. Фух, давай. Поїхали. Два життя, ви розумієте? Два. А я ще досі якось якимось чином живий. Скільки я машин той раз зробив, а я не пам'ятаю, але без різниці поки що. Давай, робися, робися, робися. Робися. Швидше. Дайте, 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 дайте. Боже, мені так стрьомно. О, ні. Ви бачите це. Ну ви ж бачите. Давай, давай, давай. Дякую. Добре, що мені дається швидкість, коли я якусь машину роблю. О, ні. Ну, ти мене не бачиш. Реально.
Робимо, робимо ми машинку. Давай, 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 давай. Я зроблю це, я зможу. Напевно. Я мушу. Я мушу. Бо якщо я це не зроблю, я не знаю. Але я мушу. Але я мушу. Я бачив там коробку. Я бачу людину. Дуже погано. Ну все, мені зараз не... Ні. Є, побої. Все, я втік від нього. У мене одне життя. Одне життя і одна машинка лишилась. Ви розумієте, як то одночасно і легко, і тяжко. Мені би ще знайти ту останню машину. Що акуратно. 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 Можна йти. Сюди. О боже. О боже, ні, о боже ні, о боже ні, о боже. Мені страшно, капець, одне життя і одне той. Тож вообще лише. Я хардкор режим якийсь. Я мушу хоча б один левел пройти. Ні. Ні, мене помітили, ні, мене помітили. Все, мене немає. Фух. Так, тихо. Ні, все, мені кінець, мені кінець, мені кінець. Так і зна... Коротше, яке сьогодні таке відео вийшло. З вами сьогодні був я, Дізлайк, зі мною сьогодні був ніхто, ну крім цього. Квітки.